Привіт, мене звати Кристина. Так, саме Кристина, так у мене записано в українському паспорті. Мені 42 роки, я хореографка. Також я викладачка сучасного танцю, суддя міжнародних конкурсів, а також мама трьох доньок 21, 19 та 7 років. А ще я лекторка, кураторка мистецьких проєктів, засновниця школи танцю «Тотем», а також засновниця нового перформативного проєкту «Монада Dance Project». Ще я багато подорожую і відвідую різні цікаві міста, вистави і культурні події, музеї в Україні та за її межами. Мені цікаво досліджувати світ та мистецтво і розвивати українську сучасну культуру. Я намагаюся жити життя цікаво і мотивувати спільноту українську до дії, до тих дій, які б робили всіх нас розумнішими, освіченими і, головне, щасливими. Я виступаю проти російської агресії та її імперського тиску на нас. Вірю, що ми позбавимося свого колоніального минулого і комплексу меншовартості. І в нас будуть знати в світі не тільки як жертв, але й як націю неймовірно талановитих людей. Про все це я розказую на своїй сторінці. Вітаю вас! Приєднуйтесь!